Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд будинку за дуже смішні ціни. Продається будинок в селі Андрієвичі. Є колодязь, сарай і літня кухня. Плюс достатньо землі під огород. В будинку веранда типу тамбур, кухня, прихожа, спальня і велика зала. Потолки високі, рівні та штукатурені. Дві плити. Одна стоїть в кухні, друга в прихожій. Погріб є в самому будинку. Получається, зараз відкрита спадкова справа в державного нотаріуса і можна переоформити. Це село Андрієвичі, Житомирська область. Будинок виглядає дуже-дуже класно. Під косметичний ремонт внутрі та можна проживати. Тим паче, що є гарний участок. Ціна дуже смішна, всього-навсього 30 тисяч гривень. В теперішній час це взагалі не гроші. Контакти власника та більш детальні фото будуть знаходитися в описі під відео в телеграм-каналі. Заходьте, созванюйтесь, дивіться та купляйте. Все-таки це нерухомість, плюс є земля, огород, дуже гарне вкладення грошей в такому хорошому місці розташування. Я всіх вітаю вас за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь в телеграм-канал. Всім до побачення.